Логосвіт Вас вітає логосвіт, і сьогодні казка зайчкової пригоди. Стрибачик тежинкою лісною, плигав по волі стрип та стриб. І раптом, бачить, під сосною сидить великий білий гриб. Диви, грибок, ну і чуй Адже ж вчора випав сніг, Моя матуся так зрадіє і нам спече грибний пиріг. Зірвав він гриб та й знов стрибати, не оглядаючись кругом, аби скоріш поласувати смачним гарячим порогом. Аж усі жак по цій стежинці біжить назустріч навпрямки, несе морквину він на спинці, настромлену на колючки. Добрий день, друже. Що це в тебе? Грибок хороший, бачиш сам. Ой, це ж мені такого треба. За нього моркву я віддам, Стрибайчик каже за морквицю грибом охоче заплачу, бо морква ця ще як згодиться моїй матусі до борщу. Поклав він моркву до торбинки і далі стежкою побіг навколо сосни та ялинки, присипав перший білий сніг. Коли це білечка назустріч бреде, плететься, спробу вкла. Ніякі з головкою капусти не може впоратись мала. Спинися, друже, на хвилинку, бо я захекалася в край. Вітай мені свою мапинку, а ти капусту забирай. Стрибачик згодився зраділо, капусту ж люблять всі зайці, і посміхнувся. Добре діло, матуся, зробить голубці. Пішов він далі, бачить. Збоку, поміж сосонок навмання, іде на гірку невисоку, на лижах сіре козеня. Що ти несеш таке хороше, капусту свіжу, бачиш сам. Віддай мені, я дуже прошу, за це тобі я лижі дам. Стрибайчик радо став на лижі, під прес ціпками й побіг. Ой, гарно як не виджу, виблискує на сонці сніг. Коли, засапавшись зустріч, де ведмедик дивачок він вверх свого пухкого хутра напхнув малесенький новенький кожушок. Ой, жарко, парко, я загину. Від тягара мене звільни. Візьми собі цю кожушину, а лижі, подаруй мені. Що ж, на це стрибайчик згоден, побігло далі зайченя, пишаючись за свої вроди. Та ще й знову броня. Уже й день до вечора схилився, уже у небі зіронька блищить. Коли це зайчик зупинився і чує, що снігу пищить. Він ближче підійшов і бачить серед обгризаних гілок сидить в снігу і гірко плаче малий тремтячий байбачок. Стрибачик здивувався дуже. Чому ти в ліс прийшов гулять? Адже я ж добре знаю, друже, що байбаки узимку сплять. Таке ж мені казала й мати, та я не слухався ніяк, мені схотілось погуляти, відмовив, схлипнувши, байбак. Ну, і погуляв. Я в лісі цьому він холоднечі ледь не вмер. Живий, напевно, вже додому не доберусь я тепер. На наше поле. В нашу нірку добрати швидше я б хотів, і знов байбак заплакав гірко, а сам ще дужче затремтів. Захвилювався на стрибачик, перехопило в нього дух, Не плач, він каже а вдягайся, скоріше в теплий цей кожух у нім не змерзнути ніколи. І ще до ночі дійдеш ти своє житло на ваше поле І зможеш спати залягти. Байбак закутався в кожуха, подякував, і сльози втер. Ще й обіцянку маму слухать і взимку спати відтепер. А наш стрибайчик на морозі набігався і додому йде, ось і домівка. На порозі стоїть матуся, й сина жде. Де ти гуляв так довго, синку? Матусю, я грибок зірвав, а де ж це він. Та й за морквинку я їжакові гріб віддав. А де ж морквинка? На капусту я ту морквину проміняв. Капуста ж де? похрумав з хрустом. Ні, обмінявся з козеням. Віддав за лижі капустину, а лижі де? Малий ведмідь нову хорошу кожушину на лижі виміняв у мить, а кожушина де. Матусю там. Байбачок замерзнуть міг. Ну, я й віддав, щоб у кожусі до свого дому він добіг. Все розповів, а сам боїться, що мама вив, вимовить фудвіт. Бо, може, він робив дурниці і вів себе не так, як слід. Я дуже рада, каже мати, що син у мене молодець, і повела його до хати. А тут і кажеться кінець. До зустрічі, Па-па!